бо на дворі то в мене Wi-Fi не ловить, треба в хаті тільки. А на телефонному інтернеті не хочу, бо дуже те, мені з'їдає інтернет, і мені потім не хватить, якби мені треба було вийти в ефір. То я телефони оставила і пішла ото на двір до роботи. Приходжу, і мала дзвонила, і малий дзвонив один, і другий. От, і ще якийсь номер дзвонив. О Боже, кажу, як ношу телефона з собою, ніхто не подзвонить. Як тільки телефона оставиш, в моменті всі дзвонять. Кажу, чи ви через вікно дивиться, коли я телефона оставлю, чи то що то таке. Але ж нічого, попередзвонювала. Ось. Та й усьо. Ото таким займалася сьогодні, а так більше ніц. Саме більше, то саме довше, то сиром пробавилася. Бо той поки відігріла, треба стояти, щоб не перегрівся, бо це на плиті, я на плитці не відгріваю, бо щоб як грубі палиця, то на що ж буду на плитці відгрівати і ну, світло тягнути. Хоча вона дуже мало світла бере, я не скажу, що вона багато бере, ця в мене плитка. Але все одно каструля 20 літрів, то поки вона нагріється, то є багато. А так на плиті, то вже мусиш стояти, мішати, щоб не пригоріло, бо плита, як палю, то вона сильно нагрівається, така робиться аж, як сказати, червона. Ось. То те, повідгрівала, той сир постояла, мішала, щоб не пригоріло. Тоді той повідушувала, поскладала по кульочках. Воно так здається, вроді й небагато роботи. Поки те, поки се, то курам поставила, зварила, то те. То собакам зварила, понакришувала барабої, то те, то се, то яйця поставила, зварила на той рулет з печінки, мені треба там. Поки все поробила, та й усьо. Думаю, ну зараз сяду, ще пару горіхів розіб'ю на завтра, там хочу до печива такого взяти. Ага, тільки сіла, пару горіхів розбила, світло пропало. Ось, та й ото таке, то вже й не била. Ось таким я займалася нині. Вроді ніц не робила, дівчата, день пройшов ні зад мене, ні перед мене. Отак. Інна, добрий вечір, всім добра. Доброго вечора, Інна Ісат. Вам також гарного вечора, міцного здоров'я. А що це нас? 136 чоловік, а тільки 59 лайчиків. А ми вже 16 хвилин в ефірі. Прожимаємо лайчики, будь ласка. Роман, Павел, привітик. Так, как дела, как настроение? Що сьогодні робив? Таня Співак, Танюшка Ворона, доброго вечора та міцного здоров'я. Мартин, у вас в Литві плюс 2, ви вже здорові? Мартин, у вас здорова, як кобила, тільки робити нічого не хочу. Лягла б і лежала б, як та свиня, але ж треба роботу робити. Але нічого, помаленьку все ми вспіємо. Саму тягшу роботу то я зробила. Побілила і все назад почіпляла. Це робота зроблена, а це вже остальне все по ходу і поволі. Все зробимо. А, ще нині баракурізку поломила. Вже як чоловік приїде, буде ладнав. Я забула його обрадувати, що я поломила.
Так, Наталя Олійник, доброго вечора всім друзям в чаті. Вітаю всіх, хто носить ім'я Анна і Ганна, зі святом. І я вітаю. Альона, добрий вечір вам з Одеси. У нас півдня дощ іде. Альоночка Яковлева, доброго вечора вам, миру, спокою, затишку. У нас вже 2 дні дощ йде. Ні, вночі десь переставав, бо води натекло цілу тачку і відро тако неповне було. Значить, що з тачки стікала. Значить, вночі мусив переставати, бо не. Ні, тут є багато з Росії. Так що ось таке. Тільки якщо нормально спілкуєшся, то спілкуйся. Якщо ні, то я заблокую. Ось, і те. То значить, вночі переставав дощ. Або такий маленький моросів, бо ціла тачка натекла, а з тачки відро витікало, то повністю відро не натекло. Значить, десь мусив переставати вночі. Але цілий день нині я не бачила, щоб він перестав. Скільки раз на двір виходила, то сильний, то дуже сильний. А ото, що воно ввечір перед стрімом ходила на двір, то такий ліпив, як має бути. Так що ось таке. Оля, доброго вечора, Люба, гарного позитивного спілкування. Доброго вечора, Олю, і тобі гарного, тихого вечора, міцного здоров'я вам всім. Діма, привіт. Тетяна Петровна. Любаша, привіт. А скажи, як треба кормити козу, щоб вона не рахувалась зажирілою? Я думала, що моя коза кіт на місяць, а вона знову запросилася до козла. Чи не пізно її вести до козла знову? Ні, не пізно, тільки поведіть до другого козла, якщо є така можливість. Бо цей козел може бути не підходити її. Як годувати